Десяту домашню перемогу у сезоні Дніпро-Азот оформив у матчі із МБК «Mykolaiv», в якому сильнішого вдалося визначити лише за підсумком двох овертаймів. Не впоравшись із Олексієм Онуфрієвим і Джошем Майо, триколірні дозволили візитерам почуватися господарями становища упродовж стартових хвилин. Навіть успішний дебют у дніпродзержинській команді Девіда Вівера не стишив наступу гостей. Капітан миколаївців Олексій Онуфрієв двома дальніми пострілами довів, що не втратив снайперського хисту під час перебування на лікарняному. А новачок команди корабелів Кріс Фейбер довів перевагу темно-синіх до 8 пунктів. Виводити стрижів зі скрути заходилися Сем Малдроу і Рональд Девіс, які на початку другої чверті залишили від різниці всього лишень 3 бали. Однак цей ривок їм дорого коштував. Девіс отримав травму і приєднався до Алана Вігінса і Деріка Зімермана у дніпродзержинському лазареті. Азотівці на певний час опустили руки, дозволивши Ігорю Чумакову повернути миколаївцям набуту раніше перевагу. Утім, Ерік Девіндорф вчасно у власні руки перебрав роль лідера атак господарів. І у зв'язці із Малдроу пара американських легіонерів забезпечила Дніпро-Азоту плюс 4 на екваторі поєдинку. Конкуренцію Девіндорфу по черзі намагалися скласти Ентоні Шейвіс і Джош Майо, котрі кілька разів відвоювали втрачене. Однак Ерік щораз повертав азотівців на переможний курс. Йому двічі доводилося переводити гру до овертаймів, спершу влучними штрафними, а після, здавалося б, убивчого триочкового Майо у додатковій п'ятихвилинці Девіндорф знову взяв ініціативу у власні руки, за 4 секунди до сирени встановивши паритет 75-75. Миколаївці вкотре заволоділи ініціативою, одначе фортуна зрадила їм найвідповідальнішої миті. Після двох хибних кидків з лінії від Двейна Мітчелла дніпродзержинці провели блискавичну атаку, завершення якої довірили Олексію Чигринову. У виборі господарі не помилилися, оскільки разом із сиреною 23-річний український захисник приніс драматичну перемогу Дніпро-Азоту 86-85. В обох командах на провідних ролях були американські плеймейкери, але Ерік Девіндорф виявився продуктивнішим за Джоша Майо за трьома показниками – очками, підбираннями і результативними передачами.